Цього дзвоника з нетерпінням чекали школярі, батьки та вчителі. Адже від початку війни школа стояла пусткою. Найважливішими на святі є першачки. Владик вмостився у батька на руках. Знає, як буде поводити себе в школі.
Ура, школа! Я буду добре вчитися. Я буду ходити до школи і приносити підчітки.
Батько радіє за сина, певен, що в школі він буде хорошим учнем. Тішиться, що діти вчитимуться у звичному режимі.
Я дуже задоволений тим, що діти будуть вчитися цього року, а не сидіти вдома на віддаленому доступі з комп'ютерів вчитися. Перший клас, перший раз у перший клас — це є дуже добре. Хай діти навіть в теперішній час розуміють і бачать, чому вони мають бути в першому класі іменно на лінійці. Ну, все супер.
А ще це перші самостійні виступи першачків без допомоги батьків.
Хочу я розумним стати, щоб раділи мама й тато, щоб науки підкоряти, таємниці повивчати.
А от для 11-класниці Ангеліни це свято із відтінком суму, адже це крайній перший дзвоник у її шкільному житті.
Я хотіла вже до школи за цей довгий період, поки ми не ходили. І закінчу школу, піду далі, це теж все добре.
Тішена зустрічі зі своїми учнями і вчителька ліцею Галина Тучак каже, що скучила за своїми вихованцями.
Чекала з нетерпінням, боялася, щоб ми вийшли на це очне навчання. Діти неодноразово запитували мене, зокрема, я класний керівник 6 Б класу. І діти кажуть: Галино Дмитрівно, ми можемо вже хоч з вами побачитись наживо.
П'ядицький ліцей постійно активно допомагає нашим захисникам. Цьогоріч на першому дзвонику провели ще й благодійну акцію, каже заступник директора школи.
Тривожний вересень цьогоріч. Дуже непростій ситуації наші дітки приступають до навчання. Вчора на засіданні педагогічної ради ліцею було вирішено оголосити акцію «Замість квітів допомога Збройним силам України». Справа в тому, що зараз на передовому краї боротьби з росіянами перебуває наша випускниця ліцею Дана Трачук, і їй вкрай, її і її товаришам, бійцям вкрай необхідна бойова машина.
Директор навчального закладу каже, що разом із колегами активно готувалися до цієї події і тільки в останній день літа отримали офіційний дозвіл.
Нарешті школа не буде пусткою. Нарешті діти прийдуть до школи і наповнять її своїм дзвінкоголоссям. Це чекали не тільки адміністрація школи, а й вчителі, і, звичайно ж, батьки, а не говорячи про дітей, які вже кожного дня прибігали і питали, чи буде навчання, чи не буде. До останнього дня ми чекали відповіді від військової адміністрації, вчора отримали дозвіл, і навчання розпочинається очно. Нарешті всі сядуть за парти, зустрінуться Поспілкуються, адже дистанційний формат навчання абсолютно не такий, як очне навчання.
А в перший день адміністрація школи вирішила дати школярам можливість поспілкуватися, пофотографуватися та ще відпочити. З п'ятниці стартує очна форма навчання. А на акції вдалося зібрати майже 15 тисяч гривень, а завдяки програмі «Навчаємо в Україні» ще надійшло 16 тисяч. З П'ядиків Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».